Яблучний оцет за хвилину. Яблука і нарізаємо їх як можна меншими шматочками. Можна натерти на терці, нашинкувати їх такими слайсами. Можна перекрутити їх в блендері. В банку, але не повну банку засипаємо, щоб у нас було по поясок. Беремо воду, звичайну, але не хлоровану, і заливаємо, щоб покрити наші яблука. Обов'язково залишайте місце, бо буде підніматися шума, яка буде виходити з горловини. Можна взяти цукор. Цукру необхідно п'ятдесят грам на літр. В одній столовій ложці приблизно двадцять-двадцять п'ять грам, тобто шість ложок цукру на трилітрову склянку. Накриваємо марлічкою або іншою нештучною тканиною і залишаємо на два тижні. При цьому помішуємо щодня. І покласти треба в темне, тепле місце. За два тижні ви відсідите оцет і покладете ще на два тижні в темне місце. Ось такий результат у вас буде в кінці. Гарно і смакує.